Вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами смачним рецептом. Це деруни із картоплі по-домашньому. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Ось у мене небагато так картоплини, буду робити невеличку порцію, тому беру миску і терку і натираю на маленьку терку. Деякі, знаю, натирають на таку геть дрібну терку, я полюбляю на цій натирати. І натираю картоплю. Ось картоплю я натерла. Тепер на цю ж саму маленьку терку буду натирати одну цибулину. Перемішую це все виделочкою. Цибулька дасть картоплі не потемніти. Знаю, що деякі додають сметану. В кожної господині свій рецепт. Кожен готує по-своєму. Тепер сюди вбиваю одне яйце. Знаю також, що готують деякі і без яйця. І додаю сіль. Все за своїм смаком. І перемішую. Залишилось додати 2 столові ложки борошна. І додам ще спеції. У мене спеції до курки. І перемішаю. Буду рада бачити ваші рецепти, хто як готує деруни. Так що пишемо і ділимось. Все готово. Тепер переходжу до плити. Добре прогріваю сковорідку, наливаю соняшникову олію. Кожного разу, як буду набирати картопляну масу для дерунів, завжди буду помішувати, щоб маса була однорідною. І викладаю ложкою і так розрівнюю. Товстими їх не роблю. І смажу з обох сторін. По декілька хвилин з обох сторін, щоб гарненько підрум'янились. Ось насмажила я дерунів. Погляньте, яка смакота.
Хрумкі зверху і ніжні всередині. Це просто щось. Обов'язково подаємо і сметаною, і смакуємо. Смачного! І ніжні всередині. Це просто щось. Обов'язково подаємо і сметаною, і смакуємо. Смачного!